Микола, розкажіть трошки про ваших побратимів, якими вони були, про кожного з них, як воювали, як загинули.
Е, якраз цих двох, двох, двох людей, двох побратимів, які загинули, я, в принципі, знаю, ну, якщо не десятки, то півтора десятка років. От. З Миколою я познайомився ще в кінці дев'яностих, він родом з Горлівки, от, український патріот. <clears throat> Він ніколи не пропускав <clears throat> жодних там заходів якихось, які стосуються там захисту українських національних інтересів. <clears throat> Завжди приїжджав, якщо треба, навіть гроші позичав, але завжди був. Ну, так ми з ним познайомились десь там на якихось акціях. Тоді я познайомився з, <clears throat> з його дружиною Тетяною, вони тоді не були одружені, одружились набагато пізніше, але ми десь в один момент познайомились, десь в один час. Ми з ним однолітки, сімдесят шостого року народження. От, ну, не знаю, якось з перших ем, хвилин ми з ним здружились. І він, ну, по-справжньому, це не просто це, це друг.
Він був командиром?
Так, <clears throat> він був командиром <clears throat> чоти, яку називали автоботи. Тут фактично це автоботи, вони тримались виключно на його авторитеті і на ньому. Тому що <clears throat> це людина, яка душу і тіло покладе не тільки за Україну, але <clears throat> і за побратимів.
Розкажіть, будь ласка, як загинули хлопці?
Я заспокоюсь.
Ви були в бою?
Просто, <clears throat> просто там, <clears throat> там емоцій не було ніяких. <clears throat> Ну, там про це не думаєш. Ну, в мене склалося таке враження, що хлопці загинули, тому що в нас танки дорожчі за людське життя. От, таке в мене склалось враження. От, ми їхали звідси, нам поставили завдання, що тут було чітко наголошено керівництвом, що ваше завдання хай бере армія, хай бере укріп, укріплені райони, тому що у нас тільки стрілецька зброя. У нас немає ніякої тяжкої, у нас нічого такого немає. Хай бере армія, от, а ви заходьте вже відповідно захищайте від всяких там терористів, тобто ну, роззброюйте терористів, забирайте, тобто те, що мають робити загони територіальної оборони, в принципі. От, але приїхали на місце, там якісь з'явився якісь генерали, почав розповідати про те, що ми там артилерією працювали, там все чисто, вони всі розбіглись, давайте ми вам даємо Б М П.
От, вийдіть за ним. От, і це, ну, випало на нашу чоту, тому що, ну, в нашу чоту там були такі випадки, що пару раз не брали, десь на якісь там ці ми тут охороняли, були тут в караулі. От. Ну, відверто кажучи, мені зразу було зрозуміло, що тут, ну, що щось тут неправильно, тому що і задача спочатку інше ставалося. Але справа в тому, що у нас весь підрозділ і командир такий Микола, ми якби виконуємо поставлені завдання. От. І ми пішли. От, ми пішли, там спочатку наче було нормально, але потім побачили рух, там якась людина йшла цивільна. Пішли перевірити, що це за людина. От, і в цей же час помітили, що все-таки стоять якісь там а, барикади, наче якийсь є рух. Хлопці придивились, говорять, є рух. І вони ж зрозуміли, що ми їх бачимо, тому що почали деякі хлопці дивитися через оптику, і вони почали нас обстрілювати. Ми зіскочили з Б М П і почали вже рух за Б М П. Б М П почало глохнути. Потім вже коли огонь посилився з того боку, Б М П почало стріляти. Декілька зробили вистрілів, там чи заклинила ця пушка, чи що сталося, не знаю. Вона перестала стріляти, потім знову заглохла, не хотіла їхати. От. А вогонь почався все більше і більше. І тут один із керівників розвідки почав давати команду. А ні, спочатку ми перейшли на поле. Ну, в принципі, це було тактично правильно, тому що тут могли бути фугаси. От, і далі пішли за Б М П. І зайшли там, в принципі, таке місце, що ми могли там стати. Але знову ж таки, для чого стати, якщо у нас одне тільки Б М П, а все, все інше це цивільні машини легко виїхали за нами. Тобто в нас нема ж там, якби декілька, і ми могли там зразу окопи якісь порити, там зайняти якусь позицію. Ну, це було б зрозуміло. А так ми стали, тобто нам не, не було сенсу стояти, нам було або відступати, або йти вперед. І тут один з керівників розвідки, не хочу його називати, почав давати, давайте двісті вперед, триста вперед. Ми двісті пройшли вперед, вже зайшли на, де були льошки цих снайперів, які по нас били. Вони відступили там в тих будь-яках. От. Нам сказали ще двісті вперед, там, чи триста. От, може, коли останню цю зробили, тут я не знаю, чи там це Б М П заглохло, чи що. От. Вони почали, ну, із-за укриттів вести ще більше вогонь. І хлопці якраз Андрій, Андрій Світляк, я його теж дуже давно знав, він теж був дуже активний громадського, ну, не політично, скажімо, більш громадсько, теж великий патріот, який я чого і знав, тому що він так само приїжджав з Тернополя завжди в Київ, на, на будь-яких акціях, будь-яких майданах його можна було побачити. <clears throat> Дуже хороша людина і такий, як то кажуть, без понтів, завжди готовий допомогти. Сам приходить і допомагає, там, а не так, що це надзвичайно просто хлопець, такий, ну, з яким хочеться в розвідку піти, куди хочеш. Жертовний, відданий, сміливий і без понтів всяких різних, без всяких там цих.
І так от він, відстрілили вони декілька з гранатометів, зробили декілька пострілів по тих кріпленнях, звідки били ці снайпери, там якийсь кулеметник там бив. От, і вони вже почали, снайпери, просто стріляти. Спочатку влучили в, в Андрія, я так розумію, в шию потрапили. Я не бачив, тому що я, я ну, дивився спереді, мені треба було, вони ззаді йшли. От, і Микола кинувся йому допомагати. Це було з точки зору тактики військової, тим паче як командир, він взагалі не мав Микола з нами йти. Він, як чатовий, мав бути ззаді, там, де спочатку він і був. Але він, я вже обертаюся, він вже йде за нами. Він, напевно, повів себе так, як і сотник, вони бачили, що це наказ неправильний, а вони неправильні накази виконують разом зі своїми підлеглими, а не відміняють їх. От. І от він, просто як командир, він поступив неправильно, от, але він поступив правильно як, як лицар, як, як християнин, віддав своє життя за, за друзів своїх. Тому що якби він це не зробив би, то робив би хтось інший. Потім, зрештою, кинувся так само Ромчик з Сокіл із Корсуня, Шевченківського цей. Кинувся до Миколи. Це ж він не потягнув там ногу, ми почали за ногу втягувати. Ну, снайперський вогонь вівся такий, що ми тільки руки виставляли, нам зразу били попід руки. Ми просто ну, не могли навіть захопити. По ногах стріляли, наприклад, я там, де я стояв позиція, вони мене не бачили, тому що я стояв зразу біля Б М П. Так вони мені намагались по ногах бити. Людина, яка мене підмінила, поки я перезаряджався, і пробило кулош прямо так, і добре ногу не зачепило. Тобто, ну, вогонь вівся просто шалений. І от Ромчик потягнув Миколу, там ми почали їх затягувати. От, ну, по Андрію було зразу видно, що він вже не виживе, тому що йому, ну, зразу попало це. От, а Миколу ми думали, що ми взагалі-то врятували. От, ми відтягнули, от, і в цей момент вони зачепили Рому десь збоку, тобто йому дуже сильно дісталось, тобто прямо це. Але він взагалі, цей Сокіл, це, ну, справжній герой. Він, ну, знову ж таки, ми не могли, ну, Б М П це заглохло, нам треба було дати назад, ми не можемо докричатися, немає зв'язку. Тобто, ну, у нас так, ну, я, наприклад, не розумію суті такої операції, тобто, от, ну, я не можу, не міг обговорювати тоді, от, а зараз мені, звісно, дуже багато запитань, тобто,
Скажіть, а регулярно так е, запитання у вас є? Тому що ми коли спілкуємося з іншими бійцями, вони кажуть, таке враження, що ну, нас як м'ясо кидають. І сімдесят друга так само, коли кращі бійці просто не можуть, ви кажете, не можуть додзвонитись, зв'язатися.
просто, розумієте, армію керують паркетні так звані генерали. Солдати дуже добре знають, хто вони такі. Вони не хочуть виконувати їхні накази. Не тому, що вони не хочуть боротися за Україну. Вони хочуть боротися за Україну, вони готові вмирати навіть за Україну, але вмирати розумно, а не вмирати як м'ясо, коли танки стоять за кілометр, а ти йдеш за поломаним Б М П. То їх можна зрозуміти. Відповідно, вони відмовляються, а добровольці не відмовляються, тому що ми сюди ж не прийшли ні за гроші, ні нічого. Загинув Світляк Андрій. Він тут взагалі без статусу. Якби в нього були б діти, вони б навіть не отримали б ніякої допомоги, тому що він тут без статусу.
Він тут не за гроші, він тут не за що. Він просто тут за Україну. Ну, тому що ми <clears throat> завжди, завжди там не треба бути за Україну. Миколу оформили лише тому, що Тетяна написала в блозі, що от мій чоловік воює місяць і він не оформлений. То, то Миколу ще декілька чоловік оформили, а всіх інших так документи десь і валяються. Тобто, ну, що тут сказати? Тому така ситуація, приходять добровольці, вони, вони будуть брати, і будуть, ну, візьмуть, і, і, той, і те місто візьмуть, і звільнять все, звільнять все рано чи пізно. Просто що можна було б це. Після того, після цього випадку там підійшли наші сотники і чотови, там тому генералу ледь пику не набили, тому що він десь ще сказав, що, що ми ссикуни. Коли до нього пішла, ні, це не ви, це там інший підрозділ. Йому кажуть, пішли з нами. Ну, пішли з нами, якщо ти такий герой. Ну, пішли, ми там були, пішли, просто пройдешся з нами там, де ми тільки що під снайперами лазили. Моя інша функція. Ну, в нас нема таких генералів, тобто в нас нема. А зараз вони чого стараються? Тому що для них це шанс. Ну, щось от він візьме місто, наприклад, так, там оце. Це ж не буде добровольчому, не буде добровольцем. Не буде тому, не було б тому самому Царство Небесне Миколі чи Андрію. Про них би і не згадали, якби не ця ситуація. Андрій навіть не оформлений, хто про нього згадає?
Ну, райадміністрація Тернопільська сказала, виділили десять тисяч. І каже, для нас нема різниці, чи це призовник, чи, чи хто каже, чи оформлений, чи ні.
От місцеві. Знову ж таки, люди тікають в добровольчі загони, тому що не хочуть бути призвані в таку армію, де такі керують такі генерали.
Так, так, так.
Армія тримається тільки на вірі в Україну, в українців, на <clears throat> які тут же ж все забезпечується. Тут що хочеш, закрутки, які хочеш, все, ну, з любого села України. Так само і в армії. <clears throat> Те саме. І от вони от, якби намагаються це використати таким чином. Ну, але ну, що ж зробиш? Ну, все одно треба, треба стояти до кінця, тому що тут є генерали, немає. Тобто завжди Україна трималася на якихось там генералах там, чи чиновниках, вона трималася <clears throat> на таких, як Микола Березовий, <clears throat> як Андрій Світляк, як Роман Сокіл. Завжди на таких людях трималася. Як на цих хлопцях інших, на інший хлопець теж вловив кулю в каску. Добре, польські каски це трошки допомагали, тому що кулі рикошетили, але не пробивали. Тобто, ну, але в них була видно добра оптика, тому вони намагались бити по ногах, в пах десь. Тобто такі місця, де
Не захищено.
незахищені, які можна розбити там без всяких цих. От я хочу сказати на кінець, щоб ви просто знали, що і Андрій, і Микола — це були два лицаря, просто особливо хочу сказати за Миколу, тобто це реально мій такий друг хороший. Тобто я, я з ним дружив останній з ним. У мене маленькі діти, в нього маленькі діти.
Кажуть, хлопці, він завжди посміхався, так? Завжди добрий настрій, завжди.
Завжди. <clears throat> Завжди. Він, <clears throat> він просто навіть відмовити нікому нічого не може. Він, щоб людині не відмовити, він навіть міг телефон відключити. На ньому багато ображали, що, що це, тому що всі йому дзвонять, і він всім намагається допомогти. Він, <clears throat> про нього просто мало хто знає, він дуже розумний, він гігант. Не тільки ростом, він гігант серцем, гігант розумом. Тобто, ну, реально це е, <clears throat> загубило великий потенціал. Реально загубило великий потенціал. Він міг позичити десять тисяч там, доларів, наприклад, да, вкласти їх на фінансові біржі в акції і через два місяці заробити п'ятдесят. Він міг працювати з там, цінними паперами, працював на біржі, працював в багатьох комерційних підприємствах комерційних і навіть в державному, очолював одне з державних підприємств в Горлівці в свій час. Тобто, але через Таню його почали переслідувати, кримінальні справи на нього порушити незаконно, хоча він там вперше провів відкриті тендери в Горлівському там, цьому А Т П і все. Тобто, ну, ну, це, ну, це, це, це не просто загинув чоловік відомої людини. Це, це я просто, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що це, що це просто мало кому відома велика людина, велика не ростом, велика розумом, серцем.
Ні, ні, мене навіть ображає теж, тому що пишуть Тані, він сам по собі, так.
Ну, то це просто, ну, навіть саме тому я ще раніше казав, що, ну, це вища несправедливість, що зараз гинуть такі, от як Микола, люди з Донбасу, які могли підняти Донбас, замінити оцю всю <clears throat> наволоч олігархічну, яка зараз тут.
Духом, так.
А могли це, а, а треба було все-таки на звільнених територіях призивати всіх інших, тобто менш, менше би допомагали цим сепаратистам, тобто хай хоч ідуть траншеї риють, тобто що зроблять для України. Тому що за них теж, наприклад, ну, для мене, ну, взагалі не зрозуміло, як можна було допустити таку війну. Я на Донбасі бував десять разів на рік. Я приїжджав сюди в вишиван, в вишиванці завжди.
І не було проблем.
Я розмовляв українською мовою, мені ніхто ніколи слова не сказав.
Ми жили тут завжди.
І тут просто в один момент всі як здуріли.
Це... Так.
Як здуріли. Спочатку з цими ДНРовськими цими, потім, ну, слава Богу, правда, серед моїх знайомих ніхто не пішов туди. Але я їм дзвоню, кажу, але ви ж теж кричали бандерлоги, там, хунта, туди-сюди. Ну ви ж розумні люди, говорю, якби ви ж не підгавкували їм, тобто, може воно б так не було, ну чули ваші гавкоти, ви що не розумієте, до чого це ведеться, що ніхто ж не ставить ваше, ні ваше життя, ні нікому ваше Д Н Р не потрібно, вирішуються просто геополітичні питання. Тут, ну, якщо говорити, я був на Львівщині, тобто так, якийсь час буквально, коли почався цей конфлікт. Ну, я сам не, не, не з Львівщини. І там люди, ну, якби люди кажуть, та ми взагалі їх відпустили, хай собі йдуть з Богом. Тобто, але ж вони ж на цьому не зупиняться, вони прийдуть до нас.
Так, так.
І знову ж таки, кого відпустити? Для Миколи кого відпустити? Там його живе сестра, там живуть його племінники.
А для нас відпустити, моїх троє дітей тут виросло.
Ну, те, те саме, те, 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 те саме, тобто, розумієте, от, і, от багато з, з таких, як, як ми, добровольці, тобто, кинули свої роботи, кинули все, тобто, абсолютно, ну, приїхали сюди чому?
Чому я маю відпускати? Чому я маю втікати з своєї землі?
Приїхали тому, що такі, як Микола, люди встали з Донецька. От я побачив, як це так, мій брат воює, а я десь буду.
Добре, дякуємо.
Та вибачте, може, щось таке емоційне, просто я про це не думав, не говорив.
То воно зрозуміло.